Гра «Феї Вітамінки поспішають на допомогу». Добрий день! Для тих, хто не знає, це друзі Максимка та Леся. Нещодавно ми спостерігали за тим, як Леся заблукала у лісі, а Максимка її знайшов. І знову ми разом. Отож, вирішив Максимко провідати Лесю. Зайшов Максимко до будинку Лесі і почав її гукати. Лесю, Лесю. Але дарма, дівчинка не озивалася. Пройшовши далі по кімнаті, Максимко знайшов Лесю у ліжечку. У дівчинки була висока температура, не дихав носик і дуже-дуже боліло горлечко. І не дивно, бо Леся дуже у лісі замерзла. Я знаю, що треба робити, тобі допоможуть мої знайомі чарівні дівчатка. Феї Вітамінки, негайно їх викликаю, вигукнув Максимко. Перша фея принесла Лесі лимончиків. Друга фея на гостинчик приготувала апельсинів. Третя фея принесла смачної лохини. А четверта ням-ням, смаколики пригостила полуничками. Діти, а як ви думаєте, чому саме ці продукти феї принесли Лесі? Тому що ці фрукти та ягоди багаті на вітамін С, який допомагає людині одужати. А зараз, малята, давайте порахуємо, скільки фруктів та ягід принесли наші феї Лесі. Спочатку феї дали Лесі два лимона, а потім три апельсина. Як це записати математичною мовою? За допомогою цифр два і три та знака плюс, який читаємо додати або плюс. Полічіть, скільки разом фруктів отримала Леся.
Так, вірно, п'ять. Ставимо знак дорівнює, після чого пишемо цифру п'ять. Читаємо два плюс три дорівнює п'ять. Давайте порахуємо, скільки ягід принесли феї Лесі. Спочатку феї дали Лесі три полунички, а потім три ягідки лохини. Як це запишемо? три додати три і дорівнює скільки, малята? Так, правильно, і дорівнює шість. Почала Леся лікуватися. Є у дівчинки три апельсина. Один апельсин вона з'їла. Залишилося у неї менше чи більше, ніж було спочатку? Звичайно, що у неї залишилось менше апельсинів, ніж було спочатку. Як це записати математичною мовою? За допомогою цифр три та один та нового знаку мінус, який читаємо відняти або мінус. Скільки апельсинів залишилось у Лесі? Так, два апельсина. Ставимо знак дорівнює, після чого пишемо цифру два. Читаємо три мінус один дорівнює два. Або від трьох відняти один дорівнює два. Продовжуємо лікування. Є у дівчинки п'ять полуничок. Дві полунички вона з'їла. Залишилося менше чи більше, ніж було у неї спочатку? Ну, звичайно, що ж менше. Як це записати математичною мовою? За допомогою цифр п'ять та два та знака мінус, який читаємо відняти або мінус. Скільки полуничок залишилось у Лесі? Так, правильно, три. Ставимо знак дорівнює, після чого пишемо цифру три. Читаємо п'ять мінус два дорівнює три. Або від п'яти відняти два дорівнює три. А ще феї приготували для дівчинки з ягід та фруктів смачні напої та смачні льодяники.
Полікували феї Лесюню і зникли. Залишилися Максимка і Леся удвох. Хлопчик порадив Лесюні додати до раціону свіжої цибульки, щоб зміцнити організм. Леся дотримувалася усіх порад і вилікувалася. Ура! Дітки, їжте побільше ягід і фруктів, зміцнюйте свій імунітет та не хворійте. До нових зустрічей!